Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Привіт, мої любі друзі! Я рада вас усіх вітати. Ой, подивіться, а до нас якась гостя завітала сьогодні. А, бачите? А давайте з нею привітаємося. Доброго ранку! Ой, щось вона сумна. Що ти кажеш? А, вона не почула, як дітки з нею вітаються. А ну давайте, дітки, привітайтесь з нею. Скажіть доброго ранку. Ой, вона вже посміхається. А скажи мені, гостя наша, як тебе звати? Так, її зовуть Марійка. Що, що? А вона не знає, як діток звати. І що нам тепер робити? Що, що? Вона хоче з вами познайомитись. А давайте ви всі разом скажете доброго ранку і назвете своє ім'я. Угу. Давай. Ой. Що, що, Марійка? Вона каже, що їй дуже-дуже сподобалось, і що дітки такі привітні, і вона хоче у нас залишитися сьогодні на заняття. Ну що, можна? Ну, залишайся на занятті. Ой, а що це ти нам принесла, Марійка? Ану, давайте подивимося. О, подивіться, яка велика фотографія. А це хто у нас на фотографії, Марічка? Ану, розкажи. Так. А кого ми тут бачимо? Так, є люди похилого віку. Як ви гадаєте, це хто у нас буде? Так, це, мабуть, дідусь з бабусею. А ще люди є молодшого віку. Хто-хто, Марійка? Так, ну, мабуть, це тато і мама. А ще наймолодші тут на фотографії. Як ви думаєте, це хто? Так, це донечка і синочок. А подумайте і скажіть, як можна назвати цих людей одним словом?
Так, це сім'я. І сьогодні на занятті ми з вами будемо розмовляти про сім'ю.
Сім'я, родина – це найдорожче, що є в світі. А що ж таке сім'я? Сім'я – це тато. Тато в нас сильніший. А це мама. Вона найлагідніша людина в світі. А це дідусь, він наймудріший і найстаріший в сім'ї. А це бабуся, найніжніша і найдобріш, найдобріша людина. А це сестричка та братик, молодші чи старші. Мамо, тато, дід, бабуся. Всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка. В нас сімейка невеличка, не спиняйте, бо зіб'юся. Мамо, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. Ось така у нас сім'я. Щаслива родина – це та, де члени сім'ї люблять один одного, добре ставляться один до одного і щасливі разом.